Україна та Сполучені Штати разом розвалюють Росію. Нині цим реченням нікого не здивуєш. Вашингтон і Київ давно співпрацюють у галузі оборони від спільної розробки зброї до планування спецоперацій та обміну розвідданими. А що, якби те ж саме вам сказали, до прикладу, про тисяча дев'ятсот сорок шостий рік? Лише уявіть, американські спецслужби передають гроші, обладнання та інструкції українським націоналістам. Формують агентурну мережу з воїнів ОУН та УПА, тренують їх на своїх базах і десантують за залізну завісу, щоб розхитати совок із середини. Це цілком реальна історія співпраці українських партизанів та американських розвідників. І називалася вона «Операція Аеродинаміка». Парашути з агентами, рації, фальшиві документи, друкарні, підпільна преса – це була тиха війна Сполучених Штатів та України проти Радянської імперії, у той час, коли сама українська держава вела війну ще й за свою незалежність. Деталі таємної операції США розсекретили ще у дві тисячі шістнадцятому, та попри це про неї досі мало хто знає. Хоча аеродинаміка стала частиною великої історії розпаду Радянського Союзу. Як зародилася співпраця ОУН та ЦРУ і чому вона заслуговує на екранізацію не менше, ніж легендарні шпигунські трилери Джона Ле Карре?